Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це штани чоловічі, робочі бренду Stanley. Вони всі одної моделі, темного кольору. Уцінка, є невеличке забруднення. Розміри від М до два ікс ель. З розміром М, X L та два ікс ель по одній одиниці. З розміром L вісім одиниць. Ось так вони виглядають. На гудзику, на блискавці. По боках дві глибокі кишені. Також бокові кишені на липучках. По боках два ремінця. Можна ще щепляти сюди. Ззаді дві кишені на липучках. Жовтими вставками. Вони прямі. Всього в лоті одинадцять одиниць. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Всім дякую, заробляємо разом!